Усім привіт, друзі! І в цьому відео ви побачите склеєчку шляху від тридцяти, а точніше від тридцяти, тридцяти двох тисяч, здається, до шістдесяти тисяч. І по кожній п'ять тисяч. Тобто я думаю, що буде тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять і шістдесят тисяч. В цьому відео ви побачите. Ну та, в склейці до сорока п'ятдесяти там було по тисячі, але я так подумав, якщо я так буду продовжувати робити, то відео будуть такі дуже довгі, тому тепер буде по п'ять тисяч. Ну, і більше нічого не можу сказати. А, ну, всіх з Новим роком, це перше відео в новому році. І усім приємного перегляду.
Включим гаджет. Капець, тільки чотири команди. За що? Так, давай твою банку візьму. Так, треба бути акуратним. Тут Мортіс. Тут Мортіс. Давай. Ай-яй-яй-яй. Так. Я воскрешаюсь. Ай, ну, все. Я підняв? Так! Все! Я підняв тридцять п'ять тисяч кубків. Так, зараз виходимо. Вибачте, тут кіт в мене щось з ним не так. Дайте, виходимо. Раз, два, три. А, стардроп. Добре. О, жесть просто. Так, і тридцять п'ять тисяч. Все. Я це зробив. Але перший гол. Дізлайк. Ні, я не дізлайкер, але, ну, осуждаю. Що? Невже? Три, два, один і... <laughs> Ви не побачили, як я апнув сорок тисяч. <coughs> Затащив двох челіків. О, не радіть. О, вони самі барани. Ем... Сублик. Газ. Ні, ну чому? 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 Чому я не, не ультанув? Я ж міг підхилитись і все, і їм би допоміг, і все, і все. Та хорош! Честер хорош. Я думаю, вони Гаса винесуть. Ну, Міфік і, і Лега витащить сверхрідкого. І... Треба підготуватись. Давайте. Раз, два, три.
Залітаємо!
Ну, але нам треба перше місце.
Диви, ну, ну, да, можна, але ви можете вже не старатись сильно. Ну, а чо? А, ну ти там, ну, ти ж Брок. Його тут нема біля нас.
Хай Брок, хай Брок буде.
А, ой.
Давай, врубай гіпер.
Давай, та, чекай. Сюда!
Сюда!
Сюда його! п'ятдесят тисяч! Дякую.
А в мене тринадцять тисяч двісті п'ятдесят. Не Блін.
Бля.
Не дуже потрібно. Ну і беріть старку, що от, от в мене щит є під час ульти, тому беріть цю старку, вона більш потрібна. Е, а по снарягам беріть урон, а друга снаряга може бути або щит, або. Да. Е, чому я заговорився, не знаю, але ми апнули п'ятдесят п'ять тисяч кубків. Я зараз вийду в меню, і вони мені залетять, залетять на аккаунт. І давай, залітай! Бам! Туда. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так. Пацани. Все. Це шістдесят тисяч! Це шістдесят тисяч, пацани! І дівчата. Я ставлю лайк. Е, блін. А я, а я тільки одному можу поставити. Блін, пацани. От зараз я вийду в меню. Е, вот тридцять шостий ранг на Джекі. Я вийду зараз в меню. І в мене буде рівно шістдесят тисяч. Ви готові? Блін, <laughs> катка така була швидка. Я не знаю, якісь боти були. Давайте я виходжу. Три, два, один. Блін, стардроп. І залітають шістдесят тисяч сюди. Надіюсь, вам сподобалось, що ви тут посиділи, подивились. Ну, то <laughs> ось так це все було. Це тривало аж два роки, тобто з дві тисячі двадцять третього. Ну, всім дякую за перегляд і підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал по цьому ку ар коду, знаю, якось пізно, що це сказав на кінці відео. Ну, але зробіть, якщо вам це не тяжко. Ну і всім дякую за перегляд і всім па-па.